А що як справжній розум – це не про кількість фактів у голові, а про те, як влаштований наш мозок? Ну, знаєте, ми ж звикли думати, що інтелект – це там відмінні оцінки, цитати з класиків, але є один секрет, такий, що не розкажуть в університеті, але який може змінити геть усе. Давайте з'ясуємо, що це.
Власне, про це йдеться. Справжній інтелект – це не просто, не жорсткий диск, забитий інформацією. Це радше операційна система, на якій все працює. Тобто головне не що ми знаємо, а як ми бачимо світ і обробляємо те, що бачимо. І от повірте, ця, здавалося б, невелика різниця, вона змінює просто все. Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про 5 таких, назвімо їх, ментальні перемикачі. І ні, це не якісь там лайфхаки чи чергова порція мотивації. Це, по суті, конкретні налаштування для нашої операційної системи, такі, що роблять нас спокійнішими, гострішими і, що найголовніше, набагато ефективнішими. Ну що, поїхали?
От, уявімо ситуацію. Хтось підрізав на дорозі. Або, ще краще, читаєте в інтернеті якийсь, відверто дурний коментар. Що відбувається всередині? Зазвичай миттєва ядерна реакція. Кров закипає, слова летять раніше, ніж встигаєш подумати.
А тепер інший підхід. Поки більшість кричить на монітор, розумні люди просто дивляться. Спокійно, холодно, знаєте, з такою легкою цікавістю вченого, який спостерігає за істерикою якогось хом'ячка. І фокус тут до непристойності простий. Сталася якась дурниця, треба зробити паузу. Буквально 5 секунд. Вдихнути і подивитися на все це, ніби це не особиста драма, а якийсь серіал на Netflix.
І отут починається магія. Поки всі навколо бігають у паніці, людина, яка зробила паузу, стоїть спокійна, зібрана і, майже лякаюче адекватна. І кого запам'ятають? Не того, хто кричав, а ту дивну людину, яка чомусь не втратила контроль. Бо, по суті, хаос – це такий собі тест. І спостерігачі його проходять, а всі інші змушені перескладати знову і знову.
Добре, другий перемикач. От давайте чесно, скільки годин життя йде на те, щоб проклинати затори, обговорювати некомпетентного начальника або переживати через погоду? Це ж все просто марна трата найціннішого ресурсу, який у нас є – нашої енергії. У розумних людей для цього є такий внутрішній фільтр, простий як двері. Він от прямо перед нами. Питання перше – чи можу я це змінити? Якщо так, діємо. Якщо ні, відпускаємо, йдемо пити каву. І це, до речі, не байдужість, це хірургічна точність у розподілі енергії. Поки одні воюють з дощем і вітром, інші спокійно роблять те, що справді в їхніх силах. Це не про холодність, це про стратегію.
Наступний пункт. Провалився іспит. Катастрофа. Не взяли на роботу. Кінець світу. Знову з'їли торт опівночі. Ну все, це безнадійно. Знайома ситуація, правда?
Це така звичка сприймати будь-яку невдачу як фінальну, просто драматичну подію. І от зазвичай у такі моменти в голові з'являється питання: чому це відбувається зі мною? Але знаєте що? Це питання – пастка. Воно просто заводить у глухий кут, у такий собі цикл скарг і жалю до себе, який не дає абсолютно жодного рішення.
Розумні ж люди дивляться на провал, як науковець на невдалий експеримент, і ставлять зовсім інше питання: не за що мені це, а що до цього призвело? І різниця тут колосальна, бо друге питання веде до блокнота і нового плану. Поки одна людина оплакує момент, інша вже бачить систему. Ага, зриви на торти трапляються, коли я не висипаюся, значить, проблема не в торті, а в режимі.
І цей підхід, знаєте, ідеально описує одна думка. Життя – це така собі бета-версія, яку можна нескінченно оновлювати. І кожна помилка – це не вирок, а просто звіт про баги. Звіт, який допомагає зробити наступну версію кращою.
Гаразд, ідемо далі. Наступні два перемикачі стосуються спілкування. Почнемо з четвертого. Ну хто не любить сперечатися? Ми ж усі це любимо. Це ж так солодко просто знищити опонента аргументом і відчути цей смак інтелектуальної перемоги.
Проблема тут тільки одна – перемога здобута. Але людина, ну, вона просто починає ненавидіти співрозмовника, а думку свою все одно не змінює. Просто мовчить. Розумні люди грають в іншу гру. Вони йдуть у суперечку не з мечем, а з лупою. Не рубати, а розглядати. А чому ти так вважаєш? А чого насправді хочеш? І замість визнання своєї правоти отримують щось набагато цінніше – розуміння.
І от ця ідея, вона плавно підводить нас до п'ятого і, до речі, надзвичайно потужного інструменту – до тиші.
Для більшості людей тиша в розмові – це щось нестерпне. От хочеться терміново її заповнити, чим завгодно. І от вже летить якась нісенітниця. А розумні люди використовують тишу як інструмент. Вони слухають, спостерігають і, головне, не перебивають. Поки хтось нервово заповнює паузи, вони збирають інформацію. Є ж просте правило – хто більше говорить, той більше помиляється. Той, хто хоче мати контроль у розмові, повинен перестати боятися пауз.
Так що в підсумку, ну, нам же все життя казали: отримай диплом, будеш розумним. Говори голосніше, тебе помітять. Але виявляється, справжній розум – це не те, що в голові, а те, як цим користуватися.
Ось вони, ці 5 простих перемикачів. Поки світ навколо істерить, метушиться і зливає енергію в чорні діри чужих думок, можна будувати щось рідкісне. Тиху силу, таку, що не кричить про себе, але яку всі відчувають.
І наостанок, мабуть, ключова думка, яку варто запам'ятати. У нашому світі справжня сила не в гучності, вона в спокої. І до цього час звикати.
Підписуйтеся на канал «Як», щоб дізнаватись більше корисного.